Осінній страйк. Після транспортного страйку тижневого трамваї повертаються до міста, немов окупаційна армія, що розіграла вдалу контратаку. Листки розганяються в повітрі та різко гальмують об мокру землю, а декотрі забігають до величезного магазину секонд-хенд, влаштованого на місці радіозаводу, і валяються на підлозі впереміжку з ламаними пластмасовими вішаками. П'ятиметрова надувна м'ясорубка, що стоїть тут для реклами, через вітер перевернулася, зірвалася зі швартових і покотилася вулицею по дахах машин, але ті не зупиняються, лише скутери падають на мокру землю. Це теж свого роду страйк, думаєш ти, допиваючи досвіту перший літр марганцівки. Продовжимо заводську тематику. Пивзавод. Ніч ховається у воді, день у небі. Гуляють із пляжем у шашки, хвилі розбризкані. Дідом, діти з піску пивзаводи будують. Вийдеш із пляжу, на шкіру ще одна шкіра ляже, у м'язи сховаються кольорові кульки. Піднімешся у центр міста, а там вулиця стоїть у заторі, припаркованими машинами забито тротуари, двори, як холодильник, усе в машинах, проте пахне скошеною травою. Таке буває тільки в Києві.